На Житомирщині знову загострилася ситуація з електропостачанням. Графіки відключень постійно змінюються, а ГАВ вже стали буденністю для багатьох жителів області. Про це під час брифінгу розповів голова правління А Т «Житомиробленерго» Олексій Шекета.
Застосовуються графіки аварійних відключень. Вони не зовсім графіки. Це для розуміння, які об'єкти будуть відключатися для енергетиків. Але для всіх нас, скажімо, побутових, це є аварійні відключення. Тобто це те, що сталася аварія, але ця аварія сталася, можливо, не в мережах Житомиробленерго, а в мережах, системних мережах України.
Аварійні вимкнення – це не частина графіка, це непередбачувані ситуації, пояснює Олексій Шекета. Після таких випадків енергетики мають зрозуміти, як саме усунути проблему та які лінії потрібно тимчасово вимкнути, щоб уникнути ще більших пошкоджень.
Це може бути різні порушення, це можуть бути порушення і генерації, це можуть бути порушення і е, передавальних систем, тобто електричних мереж. Все це приводить до того, що стається аварія. Навіть якщо буде десь якесь знищення якоїсь інфраструктури не в нашій області, воно приводить до порушення загальної системи і, відповідно, по наказу НЕК «Укренерго», це диспетчер, він нам дає застосувати аварійне відключення.
Часто люди у соцмережах скаржаться, що світло вимикають не за графіком.
А чому одна половина міста відключається від мережі по два-три рази на день, а інша половина міста навіть і не знає, що таке відключення?
Зате дуже багато будинків, де взагалі не вимикають, а інші сидять без світла і навіть по графіку не вмикають вчасно.
Світла не буде до сімнадцятої нуль нуль. Типове відношення. Одні кажуть – планові роботи, другі – аварійне відключення. На вулиці мінус дев'ять. До вечора в хаті дуба врізати можна буде.
Проте аварії не можна передбачити, саме тому відключення інколи трапляються поза розкладом.
Що стосується графіків погодинних відключень, так, це є планові відключення відповідно до дефіциту електричної енергії на добу наперед. Але, на жаль, і ці графіки мають місце не співпадати. Поясню чому. На превеликий жаль, тут уже через різні чинники диспетчер дає нам команду, наприклад, ввести чотири черги, хоча попередню графіку було три.
Про планові відключення електроенергії споживачів мають попереджати щонайменше за добу. Але коли Житомиробленерго отримує термінові розпорядження або змінені черги від Укренерго, фахівці змушені виконувати вказівки негайно, без попереджень.
Ми стараємося по можливості це все проінформувати, але не всі ж люди сидять круглодобово біля своїх там комп'ютерів, чи на сайтах, чи своїми телефонами. І якщо людина, наприклад, думає, ну так, мене там дві години в мене є ще часу там щось зробити, а тут світло зникло.
Усі енергетичні об'єкти в області захищені, але від прямого ракетного удару не врятує жодна система. Дефіциту електроенергії як такої немає, проте є нестача пропускної здатності мереж. Саме це зараз найсерйозніша проблема, розповідає Олексій Шекета.
Мережа високовольтна, вона проходить не тільки через Житомир, вона проходить через ряд областей. І через цю високовольтну мережу підключаються інші області. І тут вже питання, як розділити можливість, можливість передати електроенергію в ту чи іншу область.
Голова правління А Т «Житомиробленерго» радить споживачам за можливості мати альтернативні джерела живлення – генератори, павербанки, домашні електростанції, газові котли, акумулятори та інші засоби, які допоможуть пережити нестабільну ситуацію з електрикою.
Саме найбільша допомога – це використання електроенергії тільки за потреби. Це не є вже, знаєте, електроенергія – це вже не є розкіш зараз, це вже є життєва необхідність. Кожна економія наша, вона дозволяє спожити електричну енергію там, де вона необхідна.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.